Вітаю вас! Дуже складне відео. Тому що воно стосується дуже складного питання, яке на сьогоднішній момент є одним із самих болючих, ну, для багатьох українців. Робота! Що робити, якщо немає роботи? Що робити, якщо зарплата не задовольняє? Що? Ну, перш за все, перш за все, зрозумійте раз і назавжди. Війна ця надовго. Я розумію, що дійсно, коли вона починалась, була така ейфорія, там тиждень, другий закінчиться. Е, навіть влада думала, що за пару місяців ми закінчимо. Ні. На сьогоднішній момент є прогноз Національного банку, і не лише Національного банку, який передбачає перший варіант: війна буде весь дві тисячі двадцять третій рік, або не буде. І другий варіант: війна буде двадцять четвертий рік. Правда, половину. Дійсно є такі розмови, що війна буде до літа дві тисячі двадцять четвертого року, ну, поряду політичних моментів, і економічних також, перш політичних. В будь-якому випадку, звертаю вашу увагу, ну, не закінчиться вона швидко. Тому хто на сьогоднішній момент вибрав таку тактику, ну от, закінчиться війна, тоді я займусь роботою, це помилка. Це просто. Ну, в цьому році вона не закінчиться, в наступному, ну, розумієте, шанс, що вона закінчиться в наступному році, є, але дуже маленький. Шанс, що вона закінчиться в двадцять четвертому, ну, теж є. І теж не зрозуміло який. А коли, ніхто не знає. Ну, на жаль, на жаль, так склалося, що, знаєте, легко почати війну, важко закінчити. Важко. Але другий нюанс. Е, багато разів ви чули, і зараз постійно час від часу, от, чи буде можливо поїхати на заробітки за кордон? Ні. Однозначно. Ну і президент говорив всі. Там більше стосується навіть не економії, не військової. Ні, військове там... Ну не можу вам зараз розповісти, чому ні. <laughs> Де скажу, політичний фактор. Домовились? От закінчиться війна, розповім. Навіть розповім, хто, хто е, виступає проти і чому проти. І, ну і давайте так. Для себе. Е, можливість поїхати на заробітки за кордон найближчим часом не буде. Зрозуміло. Молодці, що зрозуміло. Тому що це, от, ні, ні, петиції тут не поможе. Тут є друга ситуація, ну, я говорю, політичного, не економічного фактору. Хоча б дійсно можна було б зробити, ну, хлопці, ладно, ну, що фантазувати, якщо там перлися як барани, так, і, і ніяк. І ніяк. Навіть коли пропонували такі дійсно реальне економічне вирішення, щоб і військовими ці. Ні, ніяк. Ну, значить, зрозуміло. Ну і ніяк.
Тепер виникає запитання, що далі? Е, да, дійсно, на сьогоднішній момент, якщо подивитись об'яви, ну, от знаєте, ну, у нас офіційне безробіття взагалі нічого не показує. У нас, ви знаєте, який показник офіційного безробіття? нуль цілих шість десятих. Так. Ну, у нас е, офіційно безробітних дуже мало, дуже. Тому це можна не звертати увагу. Потім ото, що нам говорять, ой, безробіття зросте. Як ви його рахуєте? У вас нуль цілих шість десятих ви зросте. Що ви сказали? Припиняйте. Припиняйте цю дурню. Тобто у нас, знаєте, дві крайності. Офіційних безробітних мало, говорить, ну от по нашому розрахунку, що ви рахуєте? Як ви рахуєте? Де ви рахуєте? А так от, ні, так краще не рахуйте. Ні, у нас дійсно є проблеми, що так як у нас, на відміну від Сполучених Штатів Америки, людина втрачає роботу, вона шукає роботу, ну, там, легально, нелегально, але при цьому не реєструється як безробітний. Тому у нас показник це мало що показує. Говорить, у нас безробіття. Це якщо Сполучені Штати Америки, так, у нас нічого не показує. Тепер дивіться, знов таки, є такий показник. Дивіться, скільки у нас офіційно працює і скільки в нас, якби, трудос... людей, які можуть працювати. Але на сьогоднішній момент повний бардак. Ну, ви розумієте, є показник, скільки може працювати, є показник, скільки офіційно працює, є показник, який е, в армії. Це чітко. Скільки виїхали, нема. Ну нема цього показника. То, що називають там вісім, десять, тридцять мільйонів, ну це ви з потолка берете. Причому дуже часто як буває. Один ляпнув, другий повторяє, потім говорить, де ви цю цифру взяли? А, а, отож бо. У нас дуже часто, ну, ще смішно. Беруть, е, плутають е, перетин кордону із кількістю виїхавших. Ви що, з башкою дружите? Ну, людина, якщо на сьогоднішній момент, ви ж не гірше мене знаєте, оці волонтери, туди-сюди шастають. Ви їх куди рахуєте? О, де? То їй не морочте голову. На сьогоднішній момент, ну, немає чітких даних, скільки виїхав. І тому, коли говорять вісім, говорять, то кажіть. Ну, так не морочте голову. Тому на сьогоднішній момент у нас є більш-менш зрозуміло, скільки в армії, і зрозуміло, скільки офіційно працює. Це показники. Є цей показник. Дивіться, якщо подивитися, скільки офіційно працюють, на сьогоднішній момент приблизно шість цілих вісім десятих мільйонів. Чому приблизно? Тому що є дуже багато серед цих, які якби працюють, але не працюють, ну, от, е, приватні підприємці. Там виходить так, е, велика кількість, ну яка велика, майже два мільйона, які, от вони зареєстровані, але вони звіти не здають, податки не платять. Ні, може вони працюють. Розумієте, зараз яка ситуація? Якщо приватний підприємець може податки не платити. І як результат, ну воно якби така проскакує. Може, може, можна так сказати. Тому на сьогоднішній момент чітко сказати, скільки нас працює, скільки безробітних, нереально. Тому звертаємось до об'яв.
Ну, звичайно, об'ява не... Що об'ява показує? Да, на сьогоднішній момент кількість вакансій зростає. Зростає. Але вона менше, ніж було до війни. Наскільки менше? Ну, скажімо так. Раніше було в два рази, зараз менше на, ну, на тридцять відсотків. Але менше. Це я говорю вакансії. Да, е, резюме там хватає. Ну, у нас завжди було співвідношення резюме більше, ніж вакансій. Завжди. І на сьогоднішній момент, якщо говориш, о, да. Якщо взяти всі вакансії, всі резюме, то ну, майже, майже сім разів більше. <laughs> Резюме, звичайно, не вакансії. І тепер переходимо до самого складного. Що робити? Ви зрозуміли. От ви зрозуміли одне. Війна надовго. Поїхати на заробітки за кордон мало реально. Безробіття у нас є, але його порахувати нереально. Ви зрозуміли, да? Що далі? Шукати роботу. Дивіться, яка ситуація. Я розумію, що це зараз саме болюче питання. Наприклад, людина працювала на більш-менш нормальній роботі, отримала зарплату. Це все накрилось. І тепер виникає ситуація, що робити далі. Людина пошукала, місяць-два нема. І не буде. Розумієте, яка ситуація? Зараз на сьогоднішній момент дійсно на ринку праці ситуація не найкраща. Тому прийдеться погодитись на більш низьку зарплату. І це треба розуміти, що якщо ви знаходите роботу, але там зарплата значно менша, ніж була до війни, ви погоджуєтесь. Так, так. Ну, ви можете ще пошукати, але, скоріше за все, ви не знайдете. Після війни, так. Зараз ні. Ну, дивіться, я говорю, знов таки, якщо дивитись по цим об'явам, у нас середня зарплата, яку згодні платить роботодавці, ну, чотирнадцять тисяч. Це середня. А чи, хоче, чи хочете ви двадцять тисяч? <laughs> Я вас розумію. І на сьогоднішній день дійсно роботу знайти можна, так сказати, вакансій вистачає, вистачає, але зарплата менше ваших сподівань. І, на жаль, це факт. І з цим треба погодитись. Чим довше ви будете мріяти, що завтра буде диво, війна закінчиться, тим довше будете без грошей. Дійсно, на сьогоднішній момент там треба йти працювати на більш, тобто на менш оплачувану роботу. Це факт. Ну що, вже погодились? Ні? Ну подумайте. Тепер друге питання, ще більш болючіше.
Дивіться, я доволі довго живу, в моїй біографії багато було випадків. Багато. І був такий випадок, коли я, будучи доцент, кандидат економічних наук, зайнявся ті чим? Ну, то, що називаємо коробейник, купи-продай. Чому зайнявся? Ну, треба було виживати. дев'яносто роки. І дійсно цим займався. Да, це, скажімо так, втрата кваліфікації. Я не заперечую. Тим паче ви ж розумієте, що ну, як же, та, отак, отак, отак. Хоча я не заперечую, десь місяць другий я так покорабейничав, а після цього, ну, знаєте, теж свій нюанс. Почав дійсно з дурні. Смішніше не придумаєш. Спочатку йду, узнаю, що людям треба, ну, в прямому розумінні в магазинах, потім шукаю по іншим складам, де вони є, і в руках, ну, що називається, сумки перевожу. Пиво так возили. <laughs> Було, а що ви таке? А потім перезнайомився. Воно ж крутиться, знаєте. І там з такими хлопцями так ми вдало з ними торгували разом, дребеденькою, ой, <laughs> чого тільки не було. Так що було таке, було, було. Да, да. І це треба розуміти. Якщо так трапилося, що ви не можете знайти роботу по своїй кваліфікації, і не незважаючи на те, що вам треба буде поміняти профіль, не лякайтеся. Це не образа, це не трагедія, це не, ну, це, це не, це просто війна. Розумієте? Війна. І тому дійсно, якщо так трапилось, ну, от, в мене знайомий, ну, я розумію, що він з Херсона, він працював в банку, причому, ну, таким, ну, скажімо, невеликим керівником. Зараз він працює, ну, біля Києва на складі, правда, бригадиром. Ну, <laughs> ну він якби гавкає на цих робітників, ну, бригадир, да, ви скажете, посада, да, значно нижче. Ну, з точки зору, він там банки займав таку солідну посаду, все-таки керував банківською системою в області, а зараз він бригадир на складі. Да, нижче. Ну, воно, що він шукав, шукав, нема роботи, а це є робота. Я не думаю, що йому платять тут більше, ніж банки платили, але от така ситуація. Тому що якщо є у вас можливість знайти роботу, роботу, де, може, платять менше, і робота не дуже така елітна, як вам хотілося, погоджуйтесь. Працюйте, не чекайте, не чекайте. Тим паче, я розумію, що деякі люди, ну от, заощадження, ой, в мене заощадження. Заощадження це все добре, але вони швидко закінчуються. Ні, ну я не заперечую. Є такі крутелики, які на сьогоднішній момент, якщо гонули за кордон, так вони там ті заощадження будуть років сто тратити. Не заперечую. Такі крутелики є. Ну я ж розумію, що це не всі. Я ж розумію, що у вас, може бути, немає таких. Тому на сьогоднішній момент, якщо дійсно так трапилось, Що вам пропонують роботу, яка може не відповідає вашому там іміджу, то це зовсім нічого не значить, що не треба на цю роботу йти. Треба погоджуватися. Йти на цю роботу. Да. Тому що зараз війна. Війна все спише. І навіть якщо закінчиться війна, підете, ну, шукати на роботу, і вас, ну, спитають, а ким ви працювали? Кажете, от такі, тому що була війна. І вас зрозуміють, будьте впевнені. Зрозуміють, що під час війни ви працювали не керівником банківської дирекції, а бригадиром на складі. Зрозуміють, дуже зрозуміють. Тому що війна є війна. І після цього зможете працювати керівником не тільки банківської дирекції, ще й банку. Це не проблема. Отак воно робиться. І так працюється. Ну, дивіться, яка ситуація. В будь-якому випадку війна продовжується, в середньому зарплата трішки підростати буде. Буде, буде. Інфляція. Розумієте, такий фактор. Навіть якщо працюєте ви нелегально. Так чи інакше, ціни підростають, воно враховує вже в тих. Тим паче, якщо ви десь біля торговлі, то ви самі там бачите. О, можна дельту підняти. Да, воно погнало, погнало. Тому не скажу, що зарплата зростати не буде. Вона буде. Ні, офіційно не буде. От мінімальна зарплата вони заморозили, вона так буде. А от така буде підростати. Але ціни будуть швидше зростати. Ну, що я можу сказати? Зростати, тому що у нас велика сума грошей йде на армію. Велика сума грошей йде в військо. Велика сума і буде йти. Інфляція розганяється. Тим паче є маса проблем з енергетикою і так далі. Це все впливає на собівартість. І це дійсно негативно впливає на все. І тому інфляція буде і в цьому році висока, і в наступному, і, і далі. А зарплата буде доганяти, доганяти, але не дожене. Але якщо взагалі не працювати, нічого не дожене. Абсолютно. <laughs> Будьте впевнені. І отут виникає така ситуація, що приходиться працювати на більш низьку зарплату, можливо, не дуже іміджову професію, чекати перемоги України, ну і тоді вже можна подумати, що буде краще. Можу вам ще раз нагадати, та я думаю, ви, якщо заходили на сайти пошуку роботи, напевно бачили. Завжди багато вакансій пов'язаних і торгівля, логістика. І вони будуть завжди багато. І тому вперед. Ну, якщо нема взагалі роботи, вперед. Да, ви скажете ай ті. Ну, ай ті там має свої нюанси, вони зараз не так Ох, не такі елітні, як були до війни. Так, там буває більше платять, але так, щоб зразу злетіти. Звичайно, саме завал, повний завал, якщо ваша професія була таким чином пов'язана з цим, це сфера розваг. На сьогоднішній момент вона, ну, самі розумієте, розваги самі. Фактично повний розвал будівництва. Ну, порядок обставин будівництво дуже зупинилось. Якщо ви навіть дуже крутий будівельник, то складно. Ну, тоді от починайте <laughs> займатися ремонтом. Я розумію, що це складніше. Да, є дуже багато вакансій, дуже багато вакансій. І ще раз, дуже багато на державній службі. Але це посади низького рівня. І там задоволені вас візьмуть, але платять мало. Зразу. Але гарантовано. Так що подумайте, подумайте. Ні, просто дивіться, у нас дуже багато вільних. У нас на сьогоднішній момент там, по-моєму, десь десятки тисяч вакансій незайнятих державних службовців. Да, це от, що називається, райони, <laughs> область, такі, будь ласка. Ті ж міністерства теж, але й маленькі посади. Тому, якщо ви говорите, що у нас нема роботи, ви не праві. Абсолютно не праві. Якщо вам хтось говорить, що завтра буде диво, він не правий. Якщо ви не шукаєте роботу, ну от у вас нема роботи, ви не шукаєте, ви не праві. Якщо у вас є робота, ну, постарайтеся утримати. На сьогоднішній момент зараз не часи капризничать і намагатися качати свої права. Не часи. Війна. От закінчиться війна, друге діло. Так що така вийшло відео. Розумне, доречне, я вважаю, корисне для багатьох мрійників. А зараз пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, ставайте спонсором мого каналу. Тобто приймайте рішення. Головне, запам'ятайте під лежачий камінь, що? Да, вода не тече. Війна – це не значить, що все пропало. Війна – це випробування, яке ви повинні витримати, показати, що ви дійсно можете. А не так сидіти, думати, та ні, оце не підійде. Так що до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.